Це екстрений випуск про те, що Арестович чорт.
Він нарцисична фігура.
І політик, і літав, і в танку він горів.
Льотчик, психолог, езотерик.
І
Добре, я вважаю себе Богом, тому ну що мені розмовляти з вами? Я психології там не бачу.
перші 2 тижні, поки я буду ходити в спідниці, у мене буде відчуття, що я щось роблю для свого життя.
Це сором і страх.
Курси мінета – це жіноче коло чи ні?
Давай ми тобі розкажемо, кому віддати контроль за своє життя.
Альоша знає все про те, як бути жінкою. Хухри-мухри, не поле перейти, а напрацьовувати треба.
Це ексклюзивний погляд на жіночність самого пана Арестовича, то підходить воно тільки пану Арестовичу.
Ви нечто одно, а ми нечто другое.
Хвастало одно.
Да.
І боги не звільняються з посад.
Чоловік в світі має бути лев, а вдома ягня.
Кинуть в нее кошельком.